Наче такий дощ був у нас нормальний. На завтра теж обіцяють. Ну, хоч не поливать. Так, нормально. Промочив та й промочив. Я зараз йду сюди, тепер же ж правнучок не тут, то бабулі треба тут зібрати малинки. Скільки є, я назбираю і в холодильник. Оце ж Вікулечка зрізала мені щавеля, ви дивіться, він уже знову підростає. Так що на борщ буде, то молоденький, гарний. Так, мені отут треба траву прибрати понад парканом. Ой, як завжди, робота є. Ну, збираю малинку поки що. Фенді не захотіла, і я вийшла холодно, то я пішла і одягла кофточку. Ну, дуже мало, але єсть. Ніхто не думав, що він її любить, полюбить так, і краще навіть, чим полуницю. Ну, нічого. О, чого ти лаєш? Нічого. Скільки єсть, за декілька днів вже і збереться. А, до речі, кажуть, що у нас дуже дорого малина. Я так не, на базарі не була, а Віка була, купувала мені гербіциди, то я й забула запитати, чи вона дивилась, чи ні. Ну, нічого, нашому малюку вистачить, а ми обійдемось. Це ж, мабуть, тому, що я, я і підживила її. Ну, це то ох і вітер. Тому що я її восени пересадила в інше місце. І ще Тьома довіз, то ми насадили багато, а врожаю поки що не так-то багато. Малини зібрала, і коли йшла, дивлюся, тут у мене, здається, є огірочки. Але є пошкоджені листочки, ось бачите. Ну, скільки є. О, дивіться, це перший. Ось такий. Так, де ще тут? І ще буде? Ой, тут же ж ніяк. Та нема мені коли. Раніше я пустоцвіти обривала, стояла над ними. Це в мене кущові. Ну вони зовсім не кущові, вони розкидаються. Ось, зараз покажу ще один побачила. Я не даю великими рости, вони тоді смачніші. Бачите? І ще один такий, значить, сантиметрів десять. Зриваю. Ой, Перші без нітратів свої. От будуть тут іще. От. Наталя вже свої закривала там, ну, декілька баночок. Ой, і треба, це ж бачите, як його побризкаєш від тої тлі. Це тільки треба мить милом. Бо так, два, більше я не бачу. Ну, третій завтра буде. Ось такий. І четвертий тут ось є. Та є ще, слава Богу. Ну і, мабуть, я сьогодні, в мене там замочені в корневіні, то я сьогодні висаджу. Так, і ще хотіла показати, а де я той огірок діла? В карман не брала? А, ось він лежить. Два штучки. Ну і ладно, два теж добре. Зараз покажу вам свої коктейльні, тільки з цього боку, бо там на ті, по тій дорожці ніяк стежиці. Ну, ось дивіться, які вони. Це ще менші, а ось які вже великі. Ну і теж я не дуже встигаю. Дивіться, яка гілочка, щоб я її не зламала. Пасинкувати не встигаю, воно наростає і наростає, ось бачите. О. І листочки треба перебирати сьогодні. Дивилась відео, люди показували. Ось які. Це хто зо мною садив, теж купували коктейльні і теж садили. То це ж я показую. Оце в мене такі. Ну і ще зелені. А це ж, бачите, гілочка пасинок, я ж не встигла її обірвати, і вона йде, і вже й шкода. Ну, ось тут теж такі. Ну, чері я і так знаю, що вони добре. Ну, це зламався коктейльний, то я вже його не чіпаю. Ось піде, піде гілка, я її прив'яжу. А ось які здорові вже. Гарні. Хоча садила я з тих томатів, що взимку, і вони не дуже великі були. Ну, це була моя перша спроба, а тепер Віка каже, садим, садим. Ну і тут мені під'їло, то ось тільки-тільки виживає, я ось оцю гілку туди пущу. Ой, зарослі страшні. Боже мій. Ну нічого. Так, ну там, я думаю, немає огірочків ще. Теж треба. Оце ураган позривав мені все. І те, що я їх підв'язувала там, ну я не підв'язувала так, як оце томати, а просто закручувала, то вітер, ну, дуже був, дуже вітер був.
Так, ну і що я далі? Я далі зараз все-таки... Ага, там, здається, кабачок якийсь там виріс, теж треба зірвати, щоб не переріс. Перчики там є, але я не зірвала, хай ще поросте. Пропустила з цього боку малину, завтра зірву. Томати лишаю. Трішки будуть великі, я зверху прищипну, щоб не лізли вверх. І буду томат на борщ закривати, закривати, тому що, може, на слідуючий рік доживем, менше буду садити, уже ота частина у мене не буде посаджена, як зараз. Може, десь трішки. Так, де ж я його бачила? Тож попробуй тут знайти ще. Так, тут нема. То Віка вчора пропустила один. Брала додому. А, я його зірву, бо він якийсь карапуз, ось такий, а вже жовтенький і важкий. Так, ну далі. Я, мабуть, отут посажу ті огірочки. Казала Наташа, тетя Тоня, садіть, щоб були на осінь. Оце я тут зараз сполю і посажу їх. Залила тут іберійку, і я її викопаю завтра. Зараз іще трішки вона впитається, ще залью. Мабуть, всю викопаю. ФЕНДІ, іди звідсіля, гля. Тобі треба в грязюку лізти. Е, ну, я Наталі два, вона сказала два кущика, а то заберу на кладовище, висажу там біля дочечки і Алексєєвича. А тут у мене ж ото в стаканчиках ростуть е, туї, які кульки. І я так оце придумала собі, що вони тут добре будуть рости. Не іберійка, а, і, а іменно вони невисокі отут, і буде гарно. Ну, я посадила огірочки, ну вони набухші, але не проклюнулись. Шість ямочок. Ой, треба перекрити воду, бо знову <laughs> буде повно налито, як тільки недавно. І отут я викопала всі нарциси, тюльпанів тут не було. Дивіться, які вони здорові. Бачите, помила прямо тут під шлангою. Маленькі викину.
А оці заберу, хай вони просихають, а якщо дощик піде, хай ще раз помиє. І тут я посадила, ой, треба поправити, дуже багато води по центру. Це посадила три іберійки. Тут троянда, це полька буде рости. Ну, тут я вже не встигаю викопати і оце все привести до ладу, то це вже буде, мабуть, ну, днями, не знаю коли, бо скажу завтра, а воно не вийде завтра. Ну, це я те, що я планувала, навіть те, що й не планувала, оце зробила. Бо мене отут муляло, що воно якось так негарно. Ну, а зараз буде так нормально. Оце така була в мене сьогодні ще робота. От. Ну, мабуть, відео буде і те, що якщо поїдемо на кладовище, то добавлю. Ще, може, щось буду робити. А я тільки почала там, е, лад наводить. Зателефонувала Вікуля з правнучком. То я як сіла отам на зливній ямі, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, а час летить. Так, зараз я там ще залью. І щось іще ж, мабуть, хотіла. Та, мабуть, все. Це я так лишаю поки що. От. Ой. Ну, трояндочка в мене прийнялася, бачите, це така я й Наталі посадила, теж там росте. Ну, ще не треба знімати. Там я, Віка каже, що ти не знімеш бутилку? Я там зняла, а вона обвітрилась, троянда. Ну, то дарма. Я, то я й не собі садила, хтось просив, та і так воно. Не, не, не згадаю, хто, і всі мовчать. То, а вона мені там навіть заважає. Там десь вона на тому боці. Ну, я зняла пляшечку. ФЕНДІ, гуляй. Вийшла, то гуляй. Ранок тільки закінчився дощик, вийшло сонечко. Добре намочив. Я не, не знаю, чи він ночі йшов, я спала. Але дивіться, ой, портулак поліз, хай Бог милує, скільки. А, скільки намочив, добре. Тут у мене трояндочки, це що я живцювала восени, бачите, оці міні. Теж зацвіли. Так я, щоб дивлюся, бо зараз ніяк уже і бризкать. Та ще ось бачу, ж, ні, воно здохло, <laughs> тут уже немає. Так, я бризкала. Отож я вчора Хотіла ще щось зробити, але дуже вже заморилася. І сьогодні дивлюсь, ну, поливати не треба. <laughs> Говорю Віки, добре, що я траву, бур'ян гербіцидом не полила. Бо це ж пішов дощ, то, то ж даремна була б праця. Дивіться, які в нас тучі з цього боку, з того сонечко виходить, а тут тучі. Ну і що я чим вчора займалась, я показувала перед цим ось в цьому ж відео. А дивлюся ранком. Ага, я так і не, не поправила оце іберійку. Дощик мені ще помив. Бачите, тепер будуть чистенькі. Ну, не знаю, сьогодні чи поїдем, чи не поїдем провідать своїх рідних на кладовище. Бо ось така погода заходить і дивіться, як тучі швидко пливуть. Не знаю, воно показує, а тут дивлюся, так швидко-швидко пливуть. Мабуть, таки дощ зараз піде. Похолодало, аж, знаєте, так, ух, треба йти одягатись, якщо хочеться вийти на вулицю. Або сидіти вдома. Ой, похмуро, похмуро. Та не хотілося сидіти вдома, так і, і нічого не зробиш. Вже добряче тут залило мені. І бур'ян там добряче виріс. Ну, нічого, прибереться. Так хотілося щось зробити, а воно не вдається. Треба, мабуть, відпочити трішки. От. Подихала повітрям і піду додому. Мабуть, свято якесь сьогодні, чи що, не знаю. Колокол дзвон, дзвоне у нас тут в монастирі. Не читала, бо я не притримуюсь святам. Ну, добре, що вони є. Ну, чую. Якби е, монашкам підйом, то ж це вже пізно. Мабуть, щось є якесь свято. Я не знаю, чуть вам чи ні. Тут недалеко. У мене монастир є. І при монастирі, як завжди, є церква.
Погода холодна. Навіть пташки у нас не зустріли, як раніше. Приїхали. Наташа зателефонувала, ти вже там готова? Та кажу, готова. Бігом вийшла, а воно холодно, так я бігом перевдягатись, жилетку навіть оділа. Ну, ми зараз біля Саші.
І зачем таке садить? Ні цвіте, ні это.
Оцей кущ.
Ага, воно зимою ц- зелений.
Я не пам'ятаю, здається, так. А може ні.
Надо.
Ну, то ж знаєш. Ну, гарно квіти стоять. А водичка, бачили, скільки поналивало ось на ету, на саму цю, бачите?
Ага.
От так посадили тут дві берійки. Каже Наташа, думав ти, Федор, що тобі ось Наташа буде тут садити з плоского? Ну, посадили. Отак. І бур'ян.
То не на їж. Наташа, це на.
Ой, царство небесне. Сашуня, Славік.
Дай поповняю так. Вона тут.
Та хай полуже трошечки. Хай трошечки полуже.
Там вода, Наташа.
А свічечку запалила, а ту не взяла.
Запалила на Наташа. Я взяла.
Ні, ту не взяла.
А, стару. Свічечка горить.
Царство небесне мої зірочки. Царство небесне мої котики.
Привіт, мої хороші. Спішу, мені бігом треба посадити берійки, тут бур'ян. І, і заходить он таке. Наташа мені допоможе, зараз квіти вам поміняємо, а я бігом садить буду. Посадила навколо отак, щоб менше бур'яну, іберійку. І тут, ну, мені ще треба штук шістнадцять, туди вісім. Так. Ну і тут теж можна посадити. А можна ні. Ну тут ще один кущик. Тут три посадила. Наташа допомагала мені, полила, свічечку запалила.
Ой, не знаю, чи потухло, чи не бачу. Без окулярів нічого не бачу. Почався дощ, пішла до сина. Привіт, синочок, привіт, сонечко. Наташа поміняла, допомогла мені тут. Поміняла квіти. Ну, я тут дивлюся, що тут нормально. Дивіться, що у Саші тут гриби виросли. Зараз полью тут і дощ, потім візьму сапку та почищу. Засохло зверху, он, братки засохли. І тут ось е, Санталіна засохла. Ну, вітри такі були. Потім ще отут насажу. Запалила свічечку сина. Я й дома палю. Все, пішла, бо дощ. То пуститься, то перестане. Світла тобі пам'ять, синочка. Дуже сумую. Просто слово. Тут, ну, потім треба ще могилку цю. Я ото очіток посадила, він розростеться, не хочу я барвінок, бо він тут заполонить все на світі. Ну все. Пока, зайчику. Пока, рідний. Буде можливість, бачиш, з Вікулю ніяк нам приїхати. Ну, дякувати, що є у мене друзі, є сусіди, які можуть мені допомогти. Все, пока, зайчик. Пока, Алексеевич. Дочечка, пока.